Азербайджансько-російський конфлікт набирає нових обертів. У Баку перед судом постали вісім росіян, раніше затриманих за кримінальними звинуваченнями в транзиті наркотиків з Ірану та кібершахрайстві. Їх попередньо заарештували на чотири місяці. На світлинах із зали суду на росіянах були помічені сліди від побиття, а також серед затриманих працівники російської пропагандистської агенції «Супутник», яких підозрювали у зв'язках з Еф Ес Бе. Після облави в офісі кремлівського медіа у Баку там скоротили кількість співробітників із сорока до одного. А Росія тим часом не збирається врегульовувати конфлікт. Там почалися затримання лідерів азербайджанської діаспори у кількох регіонах. Власне, Кремль заперечує і свою провину у вбивствах двох азербайджанців минулого тижня під час облав Еф Ес Бе. Через це і спалахнув новий конфлікт між двома країнами. У Генпрокуратурі Баку певні, що вбивство навмисне, а цьому не передували катування.
Kəllə qapağı açıldıqdan sonra baş beynin həm sərt
Також скасували в країні усі російські культурні заходи, а місцеві медіа повідомляють про переведення багатьох російських шкіл на азербайджанську мову. На тлі конфлікту з Росією президент Зеленський подзвонив Ільхаму Алієву висловити підтримку і співчуття. За словами українського очільника, Росія знущається з громадян Азербайджану і погрожує республіці. А стосовно винних має бути справедливість.